Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному попрощалися із 33-річним солдатом Олександром Бершаком, який загинув на Донеччині. Рамка-металошукач та охорона відтепер депутатів на сесії обласної та міської рад перевірятимуть на наявність заборонених речей. Нагороджений медаллю за працю та звитягу за відновлення електромережі на Херсонщині, майстер з Рівненщини у День енергетика розповів про роботу під обстрілами.
На Майдані Незалежності сьогодні попрощалися із 33-річним солдатом Олександром Бершаком, який загинув на Донеччині. Як повідомила прес-служба міськради, чоловік родом з Рівного, навчався у 20-й школі. Опісля переїхав до Квасилова, де у місцевому навчальному закладі здобув освіту зварювальника. Потому впродовж 15 років займався встановленням котлів та систем опалення.
Це мої дочки, кум, батько хресний, хрещениці. Він дуже-дуже хороша людина. І дуже-дуже він любив своїх дітей і хрещеників. Я про нього погано нічого не можу сказати, тільки самі лучші побажання. Матері терпіння, терпіння і терпіння.
На початку повномасштабного вторгнення Олександр патрулював вулиці та чергував на блокпості у Квасилові. Затим вступив до Здолбунівської тероборони, проходив підготовку та навчання. В травні цього року Олександра Бершака мобілізували. Спершу чоловік проходив військові навчання на Житомирщині, потому у Великій Британії.
Йому прийшла повістка, він одразу пішов, ну, сам. Тобто він, і навіть коли він в госпіталі лежав після поранення, він все хотів повернутися, бо все, ну, згадував, як там його побратими, як вони без нього. Дуже хороший, дуже чуйний, дуже такий відзивчивий завжди був. Ну, тобто тільки позитивне, нічого поганого не можу сказати.
З 26 серпня Олександр Бершак воював на Донеччині. У вересні отримав поранення, проходив лікування та реабілітацію. Як повідомили у Рівнераді, 13 грудня військовий повернувся у бригаду, а 18-го загинув під час бойових дій в районі Новомихайлівки. Поховали загиблого солдата на Алеї Героїв, кладовище Нове у Рівному. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Рівнерада затвердила бюджет громади на наступний рік. За прогнозованим рівнем доходів він буде майже ідентичним бюджету минулого року і становитиме 3 мільярди 400 мільйонів гривень, повідомив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Майже 60% наповнення надійде від доходів фізичних осіб. Нагадаємо, що у 2023 Році держава забрала з місцевих бюджетів військовий ПДФО. Водночас громади продовжать отримувати цільові субвенції з державного бюджету. Зокрема, на освіту у 2024 році її планують в розмірі 620 мільйонів гривень. Також Рівнерада затвердила програму забезпечення квадрокоптерами цивільного призначення військових частин Збройних сил України, інших оборонних та правоохоронних органів України на 2024-2025 роки. Під час сесії стало відомо, що додаткове фінансування на Збройні сили розглядатимуть на початку наступного року.
Задача, яка стояла перед нами, тобто прийняти перш за все програму на закупівлю дронів. Дуже важливо було і зразу виділити туди кошти, тому що ми зразу в січні місяці зможемо купляти їх і передавати. Виділили, здається, якщо я не помиляюсь, 50 мільйонів на закупівлю саме дронів, і також 42 мільйони – це сама програма, яка забезпечує і субвенціями, також і закупівлю теплого одягу. Все, що може, наприклад, громада закупляти, це органи місцевого самоврядування, це, що не стосується військового оснащення. Тобто це передбачено законом, ну і заборонено. Субвенції ми надаємо саме військовим частинам, вони тоді можуть самостійно собі закупляти те, що їм потрібно.
П'ятниця, 10 ранку. Депутати Рівненської обласної ради збираються на останню в цьому році сесію. На вході до зали засідань рамка металошукач та охорона. Відтепер потрапити сюди депутати зможуть лише після додаткової перевірки, каже голова ради Андрій Карауш.
Звичайно, це пов'язано з безпековими заходами після подій на Закарпатті, тому є спільне рішення і така вимога від правоохоронних органів. Зал є публічне місце, такий випадок, тому я не думаю, що це якесь обмеження, чиста формальність.
Подія, яку пригадує посадовець, сталася 15 грудня у Керецькій сільській раді на Закарпатті. За інформацією місцевої нацполіції, під час сесії один з депутатів кинув гранати. Тоді, за підрахунками правоохоронців, травмувалися 26 людей. Частина депутатів обласної ради таке нововведення підтримують.
Я абсолютно не хвилююся, але до таких от заходів превентивних я ставлюся позитивно.
Проблема нашої влади в тому, що вона хоче боротися із наслідками, а треба боротися з причинами. Напевно, щоб гранати не кидалися в сесійних залах, потрібно насамперед не металошукачі. Потрібно не робити те, через що люди кидають гранати.
Я думаю, що правильно, що поставили. Що тут говорить? Я одобряю.
А не знаєте, яка його ціна приблизно?
Ні, не орієнтуюсь, невідомо мені. Але думаю, що така річ потрібна.
А це вхід до сесійної зали міської ради. Тут сьогодні депутатське голосування також розпочались з перевірки присутніх металошукачем.
Враховуючи сьогоднішні реалії, то, що в нас сьогодні йде війна, можливо, для когось це буде і створювати Тимчасові незручності, але я в загальному підтримую.
Це елементарні засоби безпеки, які були вжиті. Я думаю, що тут правоохоронні органи чи інші структури, які охороняють безпеку, виконують свою роботу, і це правильно.
Рамки металошукачі, які розмістили у залах засідань обласної та міської рад, знаходяться на балансі Головного управління Національної поліції області та придбані за гроші держбюджету, пояснює заступник начальника з превентивної діяльності Рівненського райуправління поліції Іван Теліга.
З метою забезпечення належної публічної безпеки і порядку під час проведення сесії нами встановлюється металодетектор для того, щоб громадяни, які прибули на цю сесію, не мали можливості пронести туди заборонені предмети, речі, зброю, якісь металеві предмети, які можуть стати знаряддям вчинення кримінальних або адміністративних правопорушень. Під час проведення будь-яких масових заходів, у разі інформації про те, що може бути проведено зрив, може бути пронесено будь-які речі, які можуть зірвати захід, нами буде встановлюватись дані детектори.
Рамки металошукачі під час сесій міської та обласної рад правоохоронці встановлюватимуть й надалі, каже Іван Теліга. Надія Кривко, Максим Коломис, Дмитро Сидор, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Тимчасову переправу через річку Случ біля міста Сарни планують відкрити з 25 грудня. Про це сьогодні під час сесії обласної ради повідомив заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Роман Руденко. За його словами, монтажний міст відкриватимуть для проїзду з 6:00 до 8 ранку та увечері з 18 до 21:00. Він діятиме до повного відкриття мосту на трасі М07 Київ-Ковель-Ягодин, на якому нині проводять капітальний ремонт. Наразі існує два затверджених варіанти об'їзду. Нагадаємо, міст через річку Случ закрили на ремонт 1 серпня цього року. За даними порталу публічних закупівель «Прозоро», загальна вартість робіт майже 917 мільйонів гривень. Додамо, що раніше тодішній начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль повідомляв, що резервну переправу через річку відкрили 9 серпня. Пізніше, 16 серпня, монтажний міст повністю перекрили.
Я думаю, до кінця наступної неділі ми вже ці вікна відкриємо. Єдине, що хочу зазначити, тут питання по вантажному транспорту. Можливо, тільки буде для легкового. Хотів би, користуючись нагодою, подякувати мешканцям Сарненського району за проявлену терплячість і розуміння, що дало можливість нам ремонтувати міст з випередженими графіками більше ніж в 3 рази. Замість відкриття мосту, який планувався на кінець року, я думаю, ми встигнемо відкрити його до кінця першого кварталу.
Увага!
Страх був, переживали всі, були обережні, інструктажі получали, знали, що куди ми йдемо, що ми йдемо. Перед нами йшли сапери, розміновували території, ми йшли вже по розмінованих, позначених територіях. Старалися не виходити за флажки, не робити лишніх рухів.
Майстер із ремонту устаткування Рівнеобленерго 31-річний Олександр Приступа пригадує, як був на Херсонщині, де разом з колегами з Млинівської дільниці відновлювали електромережі.
Запитувалися людей, скільки в них не було світла. Люди нам відповідали, що рік, більше року деякі люди сиділи без світла і ждали нас з дня на день, казали, що ми другі після ЗСУ, кого вони саме більше ждали.
Вперше, розповідає, потрапив на Херсонщину у січні цьогоріч.
Приїжджали і все з нуля робили повністю. Це були розбиті лінії, побиті опори, підстанції, трансформатори, що взагалі не було нічого.
Додає, після цього в деокуповані населені пункти їздив ще 4 рази. Каже, там перебували впродовж місяця, поверталися на тиждень додому і знову вирушали відновлювати мережі.
Запиталися, чи маєте бажання поїхати. Всі погодилися, ніхто не був проти. Всі знали, куди їдуть і за чим їдуть, і що мають робити, яка основна задача наша буде. Їхали відновлювати, допомагати людям, подавати електроенергію, щоб люди мали світло і переживали зимовий період зі світлом, що могли, те ми, що в наших силах, це ми зробили.
Розповідає, проживали в помешканнях місцевих жителів.
Ми сиділи всі в підвалах, ховалися, бо були інтенсивні обстріли, старалися люди не виходити на двір без потреби. Дуже багато звідти виїжджало. В той період, як ми вже почали відновлювати, як вже світло появлялося в деяких селах, люди починали вертатися вже дуже багато, що є світло, і починали вертатися.
За відновлення електромережі Херсонщини Олександра Приступу нагородили медаллю від президента України за працю та звитягу.
Як буде потреба, будуть звільнені території і треба буде наша допомога. Ми завжди готові їхати допомагати.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
25 грудня ми відзначаємо Різдво Христове. Напередодні о 16 годині у нашому храмі, зокрема Святопокровському соборі, буде служитися велике повечір'я зранію напередодні Різдва Христового, приурочене, власне, цьому святу. І в сам день свята буде звершено також дві літургії о 7 годині і о 9 годині 30 хвилин. Відвідавши богослужіння, сідаючи за святковий стіл, пам'ятаємо, помолившись до Господа Бога, пам'ятаємо про наших воїнів, за них обов'язково згадаємо, поколядуємо, зателефонуємо, підтримуючи їх. Таким чином будемо єднатися.